Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі «Під прицілом». З початку повномасштабного вторгнення більшість українських артистів стали своєрідним рупором для України на міжнародній арені. Виступаючи на міжнародних фестивалях та європейських майданчиках, артисти демонструють всьому світу той жах, який переживає народ України, а також мають можливість збирати гроші на допомогу постраждалим від війни. Сьогодні я хочу вас запросити оглянути найгучніші новини та скандали, пов'язані з виступами українців на міжнародних фестивалях та співпраці з європейськими медійними персонами. Ну а почнемо ми з музиканта, який вже неодноразово потрапляв у скандали. Нещодавно ми на нашому каналі обговорювали антифеміністичні вислови Олега Скрипки, як він знову потрапив у скандал. Мережу сколихнула новина про виступ Олега Скрипки на міжнародному музичному фестивалі у Чорногорії на підтримку музикантів-біженців з Росії під назвою Music Saves the World, що раніше проводився у Росії, але вже під назвою «Усадьба джаз». За словами організаторки Марини Семушкіної, Олега не було заявлено на цей захід, але він прийшов туди як гість і не відмовив своїй подрузі, влаштував імпровізований виступ на сцені. Як підписала свій пост у Фейсбуці сама організаторка, на одной музикальній чистоті і во ім'я міра. Нікому не нагадує цей кремлівський наратив про «за мір»? Мені особисто нагадує. Варто зазначити, що цей пост зі своєї сторінки Facebook сама організаторка видалила, а Олег, коментуючи ці події, назвав це інформаційною атакою на нього. І, до речі, так само він і відреагував на моє минуле відео про антифемінізм, написавши мені ось такі слова: «Розумійте, що це російське ІПСО, а наші неадеквати це підтримують». Олеже, нехай я буду неадекватом, але до чого тут російське ІПСО? Сам наговорив, сам навиступав, а винна у всьому російське ІПСО і інформаційна атака, яка на тебе ведеться. Давайте разом зачитаємо з вами коментар Олега щодо виступу його на цьому фестивалі. Ми виступали в Чорногорії з концертами, і я завітав на один захід, який мав допомагати українським дітям. А потім виявилося, що там були росіяни в організації чи десь там. То на дітей гроші збирали, чи на російських музикантів-біженців. Знаєте, мене так бісить, коли людина не може вийти і відкрито сказати: так, помилився, був неправ, на майбутнє буду уважнішим. Так ні, вони ж починають викручуватись, придумувати якісь ІПСО, наклепи і просто самі себе закопують ще більше і більше. Якщо чесно, то це просто вже гидко. У мене набагато більше поваги викликають до себе артисти, які, можливо, зашкварились, можливо, помилились, але вийшли і відкрито сказали там в соцмережах або на телебаченні, що так, визнаю, дурний був, не подумав, не перевірив, вибачте мене, будь ласка. І все. В цьому немає нічого страшного, всі люди помиляються, Але повагу заслуговують тільки ті, хто визнають свою помилку. Ну а ви напишіть обов'язково в коментарях, для вас особисто визнати свої помилки – це ознака сильної людини. Наступною темою хотів би поговорити про співпрацю української співачки Тіни Кароль з легендарною та оскароносною авторкою пісень Даян Уоррен. Пісню, яка вийшла в результаті їхньої колаборації, Тіна Кароль презентувала 24 серпня на День Незалежності України.
Let us be a nation under love, under love, under love.
Даний сингл записано двома мовами – і українською, і англійською. І англомовну версію Тіна навіть вже встигла подати на декілька номінацій на Греммі. І я особисто щиро бажаю Тіні успіхів. Але до чого я веду? Якщо ми звернемось до англійського тексту пісні, то там є такі рядки. Ми не вороги, ми не можемо ворогувати. Ми не настільки різні. Коли ж ми перетнемо цю прірву, коли ми можемо бути однією нацією, об'єднаною любов'ю? Я, як українець, розумію, що в цій пісні йдеться про єдність українського народу. Хоча, якщо звертатись до тексту, то мені не зрозуміло, чому це, судячи з тексту, ми не є однією нацією. Я б хотів, щоб ми з вами подивились на текст цієї пісні через призму західного глядача, який не знає Тіну та не знає її позицію. Почувши цей текст, мешканець, скажімо, Сполучених Штатів може подумати, що це пісня звернення до росіян, що ми не вороги і так далі. І питання тут не у тому, про що йдеться у пісні, а питання про те, як цей текст буде сприйнято глядачами того ж Греммі. Адже є ризик того, що, скажімо, якщо Тіна бере якусь номінацію з цією піснею на Греммі, то цілком можливо, що у західній пресі вийде заголовок «Українська співачка отримала Греммі за пісню, в якій закликає росіян до миру та єднання», чи щось подібне. Тому Тіні та всій її команді потрібно дуже відповідально віднестись до просування цієї пісні на Заході, для того, аби ще до початку церемонії всі слухачі, які будуть дивитись Греммі, знали, про що ця пісня, який посил вона несе та який в ній сенс. А ви, до речі, пишіть в коментарях, чи сподобалася вам співпраця Тіни Кароль з Даян Уоррен. Повертаючись до теми фестивалів, не можу оминути фестиваль, який нещодавно було скасовано у Польщі під назвою Easy Busy Fest, який мав відбутись 26 серпня. Справа в тому, що спонсорами даного фестивалю виявилися громадяни та компанії з Російської Федерації, про що нам повідомила лідерка української діаспори в Польщі Наталя Панченко. У лайнапі до цього фестивалю значились такі українські артисти, як Володимир Дантес, гурти «Океан Ельзи» та THE HARDKISS, а також репер «Яктак» та реперка alyonaalyona. Дізнавшись про російських спонсорів, артисти один за одним почали відмовлятись від участі у фестивалі і повідомили, що не знали про спонсорів та їх походження. І як наслідок фестиваль просто відмінили. Як бачите, визнавати свою помилку виходить, що не так вже і важко. І крім того, мій респект тим артистам, які жорстко дотримуються своєї позиції та не суперечать своїми діями своїм моральним та етичним принципам. Ну а наостанок я залишив, як завжди, найцікавіше. Вже минув місяць після того, як завершився фестиваль у Юрмалі, який організовує Лайма Вайкуле під назвою «Рандеву». Цьогоріч фестиваль було присвячено Україні. Брали участь у ньому українські артисти, гроші там збирали теж на потреби українських дітей, але давайте по черзі розберемось з кожним із цих пунктів. І я думаю, ви зрозумієте, що я маю на увазі стосовно цього фестивалю. Лайма Вайкуле з самого початку війни покинула Росію та відкрито висловилася проти військової агресії РФ. Цей фестиваль «Рандеву» прийшов на зміну російській новій хвилі. Серед запрошених Лаймою на фестиваль українських зірок були Макс Барських, Оля Полякова, Алєксєєв, Вірка СЕРДЮЧКА та Віра Брежнєва. І всіх цих артистів об'єднує один маленький момент. Всі ці артисти були свого часу популярні в Росії, і вони знайомі російському глядачу. Якщо фестиваль було присвячено Україні, то чомусь не запросили ані Джамалу, яка свого часу у цьому ж концертному залі Дзінтарі виграла нову хвилю, а згодом і Євробачення. Не запросили Тіну Кароль, якій свою зірку вручала сама Алла Пугачова, яка була серед ВІП-гостей, запрошених до перегляду цього фестивалю. Окрім українських виконавців, приймали участь у фестивалі також і латвійські виконавці, і виконавці з багатьох країн Європи. Але давайте з вами відповімо на таке питання: хто потенційний глядач та відвідувач цього фестивалю? На мою думку, більшість глядачів, які відвідали цей фестиваль, це біженці з Російської Федерації, ті, про кого говорять хороші русські. І ось виходить, що на фестивалі Лайми Вайкуле в Юрмалі українські поп-зірки розважають хороших русських під предлогом допомоги українським дітям. Ну а про допомогу ми зараз з вами теж поговоримо. Під час всіх концертів глядачі могли відправляти донати на допомогу для України. І зібрано було 3620 євро. Я навмисно чекав місяць, очікуючи, що, можливо, на головній сторінці на офіційному сайті цього фестивалю або Лайма на своїй сторінці викладе якісь новини, що там якийсь відсоток з квитків ще було перераховано. Ні, жодної інформації немає. Тиша. Просто майже 4000 євро – це все, що змогли зібрати на цьому фестивалі. І тут ми робимо черговий висновок про те, що та аудиторія була не зовсім тією аудиторією, яка донатить на допомогу Україні. У одному зі своїх інтерв'ю Андрій Данілко, який в образі Вірки Сердючки також приймав участь у цьому фестивалі, ось так відгукнувся щодо росіян, які не підтримують Путіна.
Значит, молчали. А что ты сделал, чтобы его тут не было, этого Путина? Значит, ты допустил своим абсолютным отсутствием каких-то действий, да, и так сойдет. Да нормально. Мы маленькие люди. А что там?
Цікаво, чи таку ж промову зі сцени звернув до глядацької зали Андрій під час свого виступу на фестивалі?
Можете не відповідати, знаю, що ні. Ось так топові українські артисти виступили та розважили хороших русскіх майже за 4 тисячі євро донатів. Ну а ви обов'язково пишіть в коментарях, чи потрібно українським артистам приймати участь у подібних заходах. А також не забувайте підписуватись на наш канал для того, аби побачити, хто опиниться під нашим прицілом зовсім скоро. До зустрічі!